Ви очолюєте координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими.
Да?
І чи є шанс обміняти всіх полонених на всіх, зокрема й тих, хто був з 2014 року в полоні?
Ну, перше, я на це сподіваюся, по-перше. По-друге, людей, які навіть з 2014 року дуже невеликими партіями, але ми повертаємо, ви ж про це теж не забудьте. Я вірю в те, що ми повернемо всіх, тому що будь-яка війна закінчується завжди тим, що люди повертаються в обидва боки. Є проблемні категорії через наші інформаційні війни, і, знаєте, як будь-якої інформаційної війни є плюси і є мінуси. Ну, от певні мінуси всіх цих заходів стало те, що певні, як то кажуть, розпіарені категорії і для них, і для нас стали проблемними. Для них це питання Азову, морпіхів з Азову, взагалі все, що стосується Маріуполя. Для нас, от чеченці.